А потом скиньте мне видео, дай посмотреть хочу.
Конца. Да, конечно, конечно, в Ютубе.
Ір, що він робив?
Плюнул.
Плюнув? Слухай, а що ти плюєш на героїв Небесної Сотні? А ну розкажи.
Давай полностью до конца.
Ну,
Ти хто такий? Як тебе звати?
а какая разница мне?
Какая разница? Ти плюєш на героїв Небесної Сотні. Какая мені разница? Ти хто такий? Як тебе звати?
Я гражданин Украины.
Як тебе звати, гражданин?
Я гражданин Украины.
Ти з Херсона?
А, да.
Як тебе звати?
Я не скажу, как меня звать, потому что это мое личное дело.
То, а, тв- а це наше, наша особиста справа, що ти тільки що плював на героїв Небесної Сотні.
Да? Все, довольны?
Ти знаєш, що вони за Україну загинули, за єдину?
Не знаю.
Не знаєш? Ти не знаєш, що вони воюють за цілісну Україну, за єдину?
Я воюю за цілісну, единую Украину.
А як ти воюєш за цілісну?
Я пошел на выборы, проголосовал за Порошенко.
І що?
И то.
Так на тебе ж ніхто не плює, а ти плюєш на тих, хто загинув.
И я вижу, что погибают люди. На меня плюнули. Знаете почему?
Хто?
Потому что люди, которые воюют сейчас на Донбассе, они убивают обычных людей. И вот смотрите.
А хто там воює? Хто приїхав туди воювати?
А с одной стороны приехали русские, как вы говорите, с другой стороны приехали наши. Убивают друг друга, а страдают обычные люди.
Чого приїхали туди русські? Подожди, ми ще тобі не говорили, хто туди приїхав. Це ти тільки що придумав.
А я ничего не придумываю, я просто говорю то, что я знаю.
Хто приїхав на територію України? Хто приїхав на територію України?
Кто? В том числе и всякие поляки, американцы и прочие.
Ці хлопці захищали конституційний стрій, бо є така професія вітчизну захищати, вони військові. І ці хлопці військові приїхали, от дивися, вони що роблять?
Ну, добре, що вони приїхали.
Вони захищають конституційний стрій.
А, это вы так захищаете, да?
Хто це? Ми захищаємо Україну, територію України.
То есть какая-то бумажка, это значит, по-вашему,
Почему бумажка? Если это бумажка, що ти плюєш в обличчя? Це фотографії тих, хто загинув за Україну.
фотографии за Украину?
Да? Ти не знав цього?
Да вы что?
Ти хто?
Я кто?
Сепаратист. Ти х-
Я просто гражданин Украины.
Нормальний громадянин України в житті ніколи не буде плювати на тих, де написано, хто ці люди і за що вони боролися. А ти береш і плюєш.
А я не считаю, что они боролись за Украину.
А у каждого свое мнение. У каждого свое
Понятно?
І у вас таке саме мнення, що треба плювати, йти і плювати.
мнение. Ум- Не, плевать не надо.
Він йшов і плював.
Плевать не надо.
А я считаю, что...
Він йшов і плював. Ви вважаєте, що це нормально?
Плевать не надо. Не надо вообще туда смотреть.
Вам плюнуть в лицо.
Надо наказать тех, которые убили.
Не надо вообще.
А убили теперешняя
Вот этих надо, да.
А это вам
власть.
А убили
плюнуть в лицо нужно. Это
Хорошо.
американцы, и вы это знаете.
правильно будет?
Не надо.
И вы знаете, что убили американцы.
Скажите, пожалуйста.
Знаете
Вот
Но мы этого
что?
этих людей.
не сделаем.
Да.
Знаете что?
Мы этого не сделаем.
Вы столько...
Кого вбили американці?
Чего эти люди туда пошли?
Пашинский вот с этим оружием был.
Ви там були,
Я знаю.
Я
ви це
Столько раз вы
видела.
бачили.
плевали в
Была.
Де ви були?
историю, что...
Видела. Вы видели, что у Пашинского нашли вот этот американский автомат, который действительно стрелял в этих, в этих ребят?
Розкажіть, де ви були і що ви бачили? Де ви були? Где вы были? Расскажите, где вы были?
А что я вам должна рассказывать, где я была? Я
Ну, вы говорите, видели американцев. Расскажите, где мы поедем?
не американцев, а американское оружие. А что, вы не видите, кто у нас в С Б У сидит?
Где? А кто у нас СБУ?
А вы что, не знаете, сколько ночью бедных ребят, вот таких вот, как стоят, поубивали там в котле?
Кто у нас в СБУ стоит?
Вы знаете об этом?
Кто у нас в СБУ работает? Расскажите.
А те, которые организовали убийство.
А вы что, не знаете, когда на шестом этаже полностью американская заняла э, пятый или шестой этаж в С Б У?
А вы скажите, пожалуйста,
А, їм буде дуже цікаво.
Женщина, я говорю на английском, я тоже американка.
Оце дуже цікаво буде С Б У почути.
скажите, пожалуйста, что там на Майдане делал посол Америки, Польши и так далее? Что? Русский туда приезжал?
На Майдане.
Да, не приезжал на Майдан.
Приїжджали з Санкт-Петербурга, розказую, приїжджали люди із Санкт-Петербурга, із Москви, ті патріоти, які підтримують і, розв...
Приезжали американцы.
і Україну
Да-да-да, то те патриоты,
Не-не-не, не надо,
підтримують.
которые
Так що не розказуйте,
не, этого не надо, это не надо снимать.
убили вот этих дураков, вот этих несчастных, поубивали людей.
не розказуйте.
Вот такие сволочи, они теперь руководят страной нашей. А теперь мне объясните, что там делают на, э, в Донбассе бандеровцы с, с Украины, с Западной Украины, что они там делают?
Слухайте, є така професія – вітчизну захищати.
Що ви кажете?
Україна – це територія, Україна – це...
Нехай свою захищають, а мою не треба.
це... Ну віддайте частину своєї квартири сусідям, чого ви не віддасте?
Ну, це моє. Я, я всім багато чого віддав.
Часть квартири ви готові віддати сусідям?
Нема там бандерівцям чого робити.
То не бандерівці.
Бо в нього, мого батька бандерівці фашисти, котрі тут бігали з красно-чорним прапором.
Не смійте ображати людей, які проживають. Ні. Послухайте, не смійте ображати людей, які живуть на Західній Україні.
Послухайте мене, то не люди.
Почуйте мене.
Люди там сидять і мовчать, а бандюги воюють.
Почуйте мене. Не беріть гріх на душу. Та Україна – це домівка наша. Ми не можемо частину домівки віддати.
Хто вам її подарував ту домівку? Хто вам подарував домівку вашу?
Господь Бог?
Господь Бог?
Да, ми тут родились.
Комуністи вам подарували.
Ми тут родилися.
Комуністи вам подарили.
Та що ви кажете?
Да, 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 да. І, до речі, мого батька, послухайте мене.
Слухайте уважно. Ми тут родили. Ні, я не закінчила, не перебивайте.
Послухайте.
Я вас слухала.
Ну,
Україна – це наша домівка. Ми не можемо дві кімнати віддати комусь там сусіді. Бо по Конституції України Україна єдина, унітарна, соборна, неділима.
до, згоден, згоден.
Наші захисники України її захищають територію. Ми не посягаємо на чужу.
Послухайте мене. Я,
Дивіться, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Підписали меморандум. Навзамін ми свою ядерну зброю скинули, да?
я все розумію, я все знаю, не треба мені розказувати.
Чому зараз посягнули на територію України?
Ви мені скажіть, будь ласка, що тут роблять бандерівці? Почому, чому вони бігають з красно-червоним флагом?
Які бандерівці? Не смійте.
Чого вони бігають з фашистським флагом? А, поясніть мені.
Послухайте, то не фашистський прапір.
Тепер почуйте мене, от помовчіть трошки.
Візьміть і почитайте.
Мій батько в кінці сорок шостого року з Чехословакії, коли вертався додому, я з Вінницької області, написав письмо мамі, що через десять днів я буду вдома. А ми до п'ятдесятого року не дочекалися. Знаєте, що трапилось? Ваши захисники, патриоты сраные, извините, убили ее только за то, что был в советской форме. А он всю войну прошел.
Ви це бачили, ви це бачили.
Теперь, когда я разговариваю, я, я знаю, документы мне привезли, не эн ка вэ дисты.
ен ка ве дісти ще не то розкажуть. ен ка ве де, та ну що ви?
Западную Украину женщина привезла, выросла, она была маленькая, документы остались, она в п'ятдесятому році мені Принесла в Київ.
Ви знаєте, як...
Тепер кажіть мені, будь ласка.
Як тоді людям зомбували голови, так і зараз вас зомбують голови.
Якого що зомбували? І коли я розмовляю з западенцями, колегами, вони кажуть, ми захищали свою землю десять років, мільйон вбили після війни, мільйон, мільйон вбили після війни.
Правильно. І зараз. А що зараз вони роблять? Що зараз вони роблять? Що? Давайте зараз скажемо, що вони зараз захищають свою землю.
Хто?
Скажіть їм дякую.
Бандерівці на захід, на захід.
Вони не бандерівці.
І там нехай захід.
Та це Україна єдина. Причому де тут захід і де тут південь?
Хто вам її зробив єдину Україну?
Не діліть! Ви, комуністи, не діліть нам Україну, вона єдина, зрозумійте. Не діліть людей.
Я згоден, тільки не треба, щоб тут були американці, поляки і німці.
Я... Покажіть мені хоч одного американця. Де ви їх бачите? Покажіть хоч одного.
Слушайте, у людей мозги
Ідіть з Богом.